Так, ми зараз створюємо аккаунт в Farm Management. Тобто я вибрав країну і ввів назву організації. Тепер нам треба сюди додати наш автопілот.
А, 2001 машина.
Сюди. І ось у нас по серійному номеру підтягло наш автопілот. Можемо подивитись.
Та я там це вже їздив.
От наш серійний номер, і вони співпадають. Так, і тепер нам треба з'єднати наш термінал з програмою. Для цього заходимо в універсальний, прив'язка Farm Management. Нажимаємо сюди і вводимо той код, який нам згенерувала система.
3 тисячі.
108 087.
Тоніровання на полі. А скільки там всього все
В порядку. І нам пише, що наша скринька буде прив'язана до організації СФГ Володимир.
Видно, заявку. Все в цілому 3000.
Погоджуємося, все. Тут нажимаємо ОК. І тепер у нас є тут наш трактор.